Створення організації співвласників багатоповерхових будинків викликає багато питань. Люди побоюються, що їх у черговий раз надурять та виманять останню копійку. Занепокоєні городяни радились, як їм чинити в такій ситуації з народним депутатом України Олександром Вілкулом.
Жителі мають створити О С Б Б і самі піклуватись про свій дім, або ж повірити приватним керівним компаніям і віддати під їхню опіку будинок.
Треснул дом. Ну, треснул, ремонт. двести семьдесят тысяч. Кто соберет? Откуда? Пытаются там нам лапшу, да мы с города поможем, ну там от этих сейчас нынешней власти. Мы тогда будем помогать.
Как?
Там. <laughs> Интересно, чего это они вдруг помогают?
Давайте.
Олександр Вілкул пояснює, з першого липня наступного року набуде чинності та частина закону про О С Б Б, в якій чітко прописано, жоден житловий будинок більше не отримає фінансових вливань. Всі витрати, пов'язані з його утриманням, ляжуть на плечі самих жителів.
Из любого вида городского, областного, государственного бюджета будет запрет на финансирование домов. Ни крыш, ни лифтов, ничего. Просто запрет. Потому, когда вам рассказывают, что мы с города поможем, вам врут в сегодняшней ситуации. Потому что будет запрет. В законе так написано.
С этим, которое нам предлагают, нас заведут в небытие. Считаю, что очень много недостатков Ж К О, но если поработать по-настоящему с Ж К О, то можно сделать хорошее.
Аби відродити систему Ж К Г в Дніпропетровську, Олександр Вілкул вніс на розгляд парламенту поправки до закону. Перша – про фінансування з бюджету ремонтів житлових будинків. Друга – про відповідальність керуючих компаній перед людьми, а також компенсацію державою втрачених грошей у разі шахрайства з боку найманців. Олександр Вілкул порадив людям не квапитись і не приставати на непевні пропозиції.
Сделаем городскую после выборов коммунальную компанию. Никуда не спешите три-четыре месяца, я вас прошу.
Люди говорять, що створення комунальної компанії – гарантія того, що їхні гроші не підуть в кишені аферистів.
Он наведет порядок. Мы уже видели и дороги, и его все заботы о людях. Только ему доверяем.
Аліна Сосновська, Василь Жук, новини одинадцятого каналу.